Чи є в групі в кожного своя особлива роль? Якщо так, то як її знати? Ну, звичайно, є. Як взагалі у вас, знаєте, як у кожній людини є свої відбитки пальців. І е, ці відбитки пальців, вони у кожного свої. And, і е, ці відбитки пальців, вони обов'язково індивідуальні для кожної людини. Так і ваш набір рішимо, так і ваш набір бажань, і відповідно те, як ви можете їх виправити, і відповідно те, як ви можете вплинути на суспільство, це ваш індивідуальний код, це ваш індивідуальний відбиток пальця духовний, і він є тільки у вас. І той вклад особливий, який ви можете зробити не тільки, до речі, в групу, цей вклад особливий, який ви можете зробити взагалі в душу Адам Рішон, уявіть собі, тобто у вас дуже особлива роль. А, тільки ви можете зробити особливе виправлення в світі, те, чого не може зробити інша людина. І якщо ви цього не зробите, то світ з одного боку буде страждати, а з іншого боку він буде на вас впливати і давити на вас, впливати, щоб ви це все ж таки зробили. І так фактично у кожній людині, яка, в якій може розкритися ось ця якість. Тому це дуже важливо мати на увазі, і ми, незважаючи на те, що в чому якраз краса кабалістичної методики, в тому, що вона, якби ми завжди кажемо про об'єднання, ми завжди кажемо ось про те, що нам, нам треба об'єднатися з групою, нам треба там якось а, з групою зв'язатися, да, і така може так скластися така, ну як сказати, таке враження, якийсь колективізм у нас тут кабалістичний, да, що начебто ось де ж тут людина, де ж тут і я. А насправді саме ось така робота і допомагає вам якнайкраще знайти та виразити свою я, тому що ваше я, воно завжди має вираження не просто по відношенню до пустоти, а завжди по відношенню до суспільства. І якраз ось, вивчаючи кабалу, ви знайдете для себе, як же ж вам віднайти свою дуже особливу роль в суспільстві. Не тільки в кабалі, а в суспільстві. Тому що вона обов'язково є у вас. І ну, я вам дуже раджу саме це знайти, тому що це і є фактично главним, головним фундаментом щастя людини – віднайти свою особливу роль в, взагалі в стосунках з світом, в стосунках з життям, суспільством.